Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Розпочинаю сьогодні першу в житті інкубацію <laughs> бройлера. Несучок і індиків ми інкубували і достатньо вдало, а от бройлера ще ні. От сьогодні починаємо такий у нас дебют. Інкубувати ми будемо в інкубаторі Теплуша 88 PRO з автоматичним переворотом, з вологоміром і з можливістю роботи від акумулятора. Ось я його встановила на стіл, на жорстку поверхню. Під ножки, котрі в нього є там ніжки, ми ще завжди підкладаємо про всяк випадок отакі звичайні кришечки. На всякий випадок, якщо якийсь конденсат чи ще, щоб воно було краща вентиляція, скажімо так. Якщо інкубатор ставиться на поверхню, на якій, наприклад, покривало чи рушник люди кладуть, то я вважаю, що ці кришки обов'язково поставити, тому що ніжки інкубатора, вони невеличкі, і вони просто можуть потонути в товщині того рушника, до прикладу, і таким чином перекриється доступ повітря через отвори, котрі є в дні інкубатора вентиляційні. Ось вони, ці отвори, ось їх є тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім є великих отворів у дні інкубатора. Ось є з цього боку дві трубочки, в які заливається водичка, і вона буде поступати от сюди, буде поступати і сюди з трубочок. Це для підвищення вологості в інкубаторі. Але взагалі в ці інкубатори отакі сірі, принаймні у Теплуша 88, перші дні інкубації взагалі не потрібно наливати воду. По-перше, яйце віддає свою вологість, і от стартанем я вам покажу, волога буде триматися висока. Минулий рік ми закладали ось сюди курей, то перші дні волога в нас взагалі була приблизно до 70% доходила, що я відкривала вентиляційне вікно. Що зверху? Зверху є кришка-заглушка, котра відкривається уже, ну, для вентиляції. Там хто з якого дня починає, хтось з 10-го, хто з якого, ось вона відкривається. Також є яйце, котре регулює ступінь теж вентиляції, витяжка, так би мовити, щоб знижувати рівень вологи всередині, якщо вона піднялась, от більше-менше можна робити, так воно регулюється. Є два віконця.
Є табло, котре зараз включу, я покажу. Є два входи. Два входи. Один вхід, ну ми використовуємо так, собі вирішили, що оцей дальній вхід, так би мовити, ми використовуємо для живлення від мережі, а ближній вхід ми використовуємо для живлення, якщо під'єднуємо акумулятор. Єдине, що важливо, якщо ми хочемо працювати від акумулятора, то живлення від мережі потрібно, якщо пропало світло, в мережі немає нічого, і ми під'єднуємо акумулятор, то дріт від живлення з мережі звідсіля треба витягати. Тобто тут повинен бути якийсь одний дріт для живлення або від мережі, або від акумулятора. І ми намагаємося, от цей тільки для мережі, цей тільки для акумулятора, не міняти гнізда місцями. Що ще всередині? Оце вентилятор, котрий ганяє повітря. Оце нагрівальний тен, котрий гріє, температуру нам підтримує. На дно кладеться отакий вивідний килимок, він є в комплекті. Він продезінфікований, інкубатор теж продезінфікований, все продезінфіковане, каретки в тому числі препаратом Віросан. Я оприскувала з розрахунку 1 мл препарату на літр води. Тобто набрала в отакий пульверизатор, оприскала все, що могла. Єдине, що отут з'єднання притримала і у вентилятор, щоб старалась сюди не сильно. А так, в основному, все оприскане, оброблено препаратом Віросан. Це потужний дезінфектор, який використовується у птахівництві, тваринництві практично для всього, в тому числі і для дезінфекції інкубаторів. І буду закладати туди каретки, тому що от, каретка така 2, 4, 6, 8, 10 на 13 яєць. Їх є, цих кареток, у нас 5, 6 штучок, тобто 78 яєць ми можемо. Ось оце у нас направляюча приводу, куди ми будемо кріпити каретки. І коли ми включимо переворот, завдяки цьому каретки будуть перевертатися. Значить, на каретках з одного боку ось така от вісь, будемо казати. Це сюди, назовні якби. А до направляючої в нас їх дві. Значить, наше завдання, як це одягнути. Ось тут в направляючій, ось тут є отвір і ось є другий отвір. Цими двома осями ми повинні сюди попасти.
Попали. І тут до щелчка опустили. Наступна аналогічно. Попали, до щелчка опустили. Далі. О, мені сподобалось. Я встановила всі каретки. Зараз вони так мають трохи нахил, але я підключу уже зараз інкубатор до живлення і переведу каретки в горизонтальне положення. Ось там позаду в нас двигун. Під'єднаю я тен і вентилятор до двигуна. Ось так дуже просто це робиться. Штучка в штучку і зайшло. Все, це зроблено. Закриваємо інкубатор. Обов'язково перевіряти на щільність, чи все, чи ніде нема щілини, чи ніде не піддуває, не продуває. І під'єдную живлення. Ось це в нас це називається блок управління, будемо казати по-розумному. На ньому є табло. На табло відображається вологість, температура, чи включений автоматичний переворот, чи не включений, день інкубації. Значить, ось день 22. Це ще від старої інкубації, це треба відкоригувати. H39. H – це вологість. В даний момент вологість 39. Температура 25,7 на даний момент в інкубаторі. L, L, H, те, що було, це значить занизька волога. Це попередження про те, що потрібно долити води. Значить, автоматичний переворот у нас зараз відключений, тому нічого не відображається. Ось ця червона кнопка – це кнопка регулювання температури. Значить, от якщо ми короткими натисканнями будемо це робити, ось так, різко, значить, це температура будемо знижувати по 0,1 градуса кожне натискання. Якщо ми хочемо підняти температуру, ми просто її натискаємо і утримуємо до потрібної нам. Ну, припустимо, до 38,2, тому що зараз він стоїть на прогріві. Значить, ось це кнопка перевороту. Зараз в даний момент він відключений, тому в ручному режимі я хочу вивести каретки в горизонтальне положення. Нажму цю кнопку і буду утримувати і дивитися в інкубатор до тих пір, поки каретки не стануть так, як мені потрібно. В даний момент ось каретки стоять в нахилі. Я натисканням цієї кнопки і утримуванням зараз хочу виставити їх в горизонтальне положення для того, щоб викладати яйця.
Ось вони пішли, пішли, пішли.
Під'єдную живлення, відкриватиму інкубатор і закладатиму яйця. Сьогодні до закладки у мене 66 яєць, з них 50 РОСС 708 з Угорщини, каретки ось горизонтально вже готові. Так от, 50 РОС і 16 штук від моїх курочок. Від тих, котрі з півником барбезьє, і від тих, котрі сидять з півником марана чорномідного. Закладаю потихеньку яйця, рівномірно чергую крупне і дрібне, щоб не було перекосу. Яйця закладено рівномірно. Оце я показую, це яйця від моїх курочок, котрі з півником барбезьє, вони позначені кружечком. Ті, котрі сидять з півником марана, ось їх тут 7 штук і десь ще одне, це від марана півника. Це для перевірки оплоду. Я не знаю, чи я їх буду до кінця інкубувати чи ні. Ну, до першого овоскопування точно. Ще які є моменти важливі при закладці яйця. Незалежно від того, яка кількість яйця у вас до закладки, будь то 10 яєць або будь то всі 78, закладати на каретки треба яйця якби симетрично і не нагружати. Наприклад, якщо 10 яєць, не класти їх всі на одну каретку, а розкласти їх по всьому інкубатору. Ось у мене не вистачає якби до повної закладки 12 яєць, тому я подумала так, що я розкладу, по-перше, крупне, дрібне, крупне, дрібне. Зрозуміло, що якби в ідеалі інкубаційні яйця повинні бути всі одного розміру, але буває воно по-різному і не завжди так складається. От я поперевіряла, чи все правильно я виклала, щоб не було навантаження на якусь конкретну вісь. Я з двох боків спереду, з лівого і з правого боку, я не подокладала яйця. От, в процесі інкубації яйця буду я міняти місцями. Там раз у 2-3 дня я буду перекладати дальні з країв всередину, зсередини на краї. Можливо, це і не дуже важливо, ось я показую там, де недокладені яйця. Так от, про перекладання з місця на місце. Я вважаю, може, це не так і важливо, але я вважаю все-таки, що воно не завадить все-таки для більш рівномірного обігріву. Закриваю інкубатор і буду ставити на прогрів. Цю інкубацію я хочу зробити такою, якби, ну, свого роду пробною, експериментальною. От зараз у нас, припустимо, 11 година ночі. Я буду прогрівати яйце поступово. Тобто стартувати буду не з температури 38, як зазвичай стартують при інкубації, а закрию інкубатор і виставлю температуру 30 градусів.
Взагалі-то хотіла би і 25 виставити там на 10-12 годин, але інкубатор не підтримує температуру 25. Мінімальне, що можна виставити, це 30. Тому виставлятиму 30 градусів на 6-8 годин. Це у мене буде от з 11 ночі десь до 7 ранку на 30 градусах стояти. Потім ще я буквально на 2-3 години переставлю на температуру 34 градуса, прогрію. І потім вже в 9 годині ранку вже виставлю 38,2, так як повинен бути старт, витримаю 4 години і знижу на 38. Ніякої вологи, ніякої води доливати не буду. Інкубатори виготовлені з покращеного того пінопласту, вони достатньо герметичні і може бути таке, що і до 9 до 10 дня волога не доливатиметься. Вже як там буде. Ну, в добрий час, як то кажеться, по якому режиму і по якій схемі інкубувати буду, розповім в наступному відео. Ще раз перепрошую за технічні неполадки, можливо, не дуже якісне відео, але кому воно було корисне, лайкайте, підписуйтесь і до нових зустрічей.